Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Обробляємо під ріпак. Плуги, бачите, ось мащо наше, глибокорозрихлювач. Чому треба? Тому що, розумієте, краї просто, ну, мандець. Краї полів, як там не ганяєш, то ми не можемо проїхати, то треба розминутися десь, і транспорт заїжджає на краї полів, і є проблеми. Це не значить, що це за рік там історія. Але рихлимо, бачите, отак. Нормально рихлимо, я вам скажу, там до 40 як мінімум. І по закінченню, колеги, якщо все добре, ми повинні отримати щось схоже на оце. Готове поле під посів ріпаку, наприклад. Якщо будуть дощі в нас, хоча шансів мало, ну і не буде і ріпаку, що вам сказати. Уже десь 47 днів без опадів. Така історія дуже печальна. Ґрунт готовий. Вам не треба нічого видумувати, умови склалися, дощі пройшли, взяли сівалки і посіяли. От вам і все. Я кажу, треба робити все в комплексі. Тут ґрунтообробіток, позаду мене збирання, пилить збирання пшениці, потім заїжджають глибокорихлювач, плуги і готово. Ну і культиватор обов'язково. Тримайтесь, успіхів вам!